Вибух був знятий на камеру. Камери були розташовані журналістами заздалегідь, щоб зняти цунамі, так як землетрус чекали всі, тому що це нормальне явлення на Фукусімі. Але що б ви думали, уряд після вибуху виступив з новинами, що ніякого вибуху не було. Чиновники просто самі не були до кінця проінформовані новинами з АЕС і не знали, що там насправді твориться. Але ситуація була в рази серйозніша, ніж вони думали. Через якийсь час експерти зрозуміли, чому стався вибух. Герметичність в системі охолодження була порушена. Крім того, при спробах вентиляції системи велике скупчення водню і пару могло пошкодити люк і труби. Водень і пар потрапили до приміщення, де й стався вибух. Такі теорії висунули експерти. Після всього того, що сталося, люди почали здогадуватися, що уряд не в силі контролювати ситуацію. Вибух шокував людей, і всі стежили за радіоактивною хмарою і думали, куди його занесе вітром. Тоді прогноз погоди набрав найбільшу кількість переглядів. Вітер поніс хмару в океан. Доза радіації була зафіксована вдвічі сильнішою, ніж допустима. Відразу було віддано наказ про евакуацію людей у радіусі 20 кілометрів. У морську воду, яку закачували в реактор, додали бор, щоб знизити небезпеку руйнівних процесів у ядерному паливі. Під час вибуху уламками станції було поранено 4 особи. Один отримав високу дозу радіації. Під час спроб ручної вентиляції та відкриття клапанів у першому блоці, 4 особи пішли в зону реактора і отримали високе опромінення. Людям почали видавати пігулки з йодом. В цей час на третьому реакторі теж відмовила система охолодження. Там теж запланували випустити радіоактивний пар. Після таких новин було прийнято рішення про скорочення подачі електроенергії. Країну було поділено на регіони, де планово будуть відключати світло на 3 години. Через землетруси було зупинено 11 із 50 атомних реакторів. Японія звернулася до Росії з проханням про додаткові постачання газу. Було прогнозовано, що у третьому реакторі теж може статися вибух через ріст кількості пару і утворення водню. Після вибуху першого енергоблоку увагу переключили на третій, тому що в першому закачування морської води було стабілізовано, а наступного вибуху не хотілося. В той час на будівлі другого блоку було виявлено відсутню панель. Причина була невідома. Припущенням було, що вибух першого блоку її зніс. Це врятувало другий блок від вибуху. Через цю діру виходив пар і водень. Тиск у третього блоку ріс і виріс настільки, що додатково закачувати туди воду стало неможливим.
В них був лише один шанс – це відкрити клапани для фільтрування системи вручну. Було зафіксовано, що стержні виступали з води на 3 метри і вони були нагріті до максимуму. Не дивлячись на те, що воду закачували і прісну, і морську з додатком бору, це ніяк не рятувало ситуацію. Рівень води в реакторі все одно падав. Вибух пролунав. Третій енергоблок не витримав, і цей вибух був ще сильнішим. Накопичування водню під кришею цього блоку було критичним, але, на щастя, вибух не зачепив сам реактор. При вибуху пострадало 11 осіб, і вони були поранені. Обломки вибуху пошкодили генератори, кабелі електроенергії і пожарні машини. Частина обломків потрапила в колодязь промивки третього блоку. Подача морської води в третій блок була припинена. Ніхто не міг повірити в таке. В сучасній Японії на цей момент думали, що де завгодно може таке трапитись, але не там, в країні майбутнього, де технології розвивались з нереальною швидкістю. Вечором того ж дня було зафіксовано, що у другому реакторі рівень води теж стрімко почав знижуватися. Туди стрімко організували подачу води, але ніхто не знав, чи досягає вона потрібної цілі. Після аналізу даних було виявлено, що все успішно, але частина стержнів все одно була не у воді.